Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина. З вами Тетяна Дугельна і наша рубрика навколо карми. Саме в цій рубриці я, як психологиня, досліджую кармічні, а якщо точніше, причинно наслідкові зв'язки різних явищ. І сьогодні ми з вами поговоримо про карму відкладеного життя. Ця карма сьогодні догнала абсолютно всіх українців. Дуже багато з нас відклав своє життя, поставив на паузу, чи то ви знаходитесь зараз на території України, чи ви виїхали за кордон? В будь-якому випадку, в більшому або меншому варіанті, багато хто каже таке не на часі. Після війни. Потім, коли прийде перемога, тобто колись в якомусь неосяжному майбутньому, я буду робити, або ми зробимо. Наприклад, побудуємо будинок, знайдемо нову роботу, народимо дитину тощо. При цьому є одне питання. А ви впевнені, що наші хлопці на передовій, воїни, які захищають сьогодні наше життя, Хочуть, щоб ми з вами поставили своє життя на паузу, щоб ми впадали в депресію. А саме це одна із ознак життя на паузу, щоб ми не дозволяли собі задоволень, щоб ми не купували нічого нового, не робили нічого нового, не змінювалися, а говорили колись потім, після того, як, як закінчиться війна або настане мирне життя. Ви впевнені, що тим хлопцям, які сьогодні за це життя борються на передовій, їм потрібні наші такі жертви. Я вам точно хочу сказати, що їм це не потрібне. Я маю досить багато клієнтів, військовослужбовців, ті, які несуть або несли свою службу на передовій, на фронті. І жоден з них ніколи ні разу мені не говорив про те, що він би хотів, щоб українці жили потім, а зараз чекали, коли вони принесуть перемогу в наше мирне життя. Всі абсолютно хлопці, які нас захищають, в тому числі і дівчата, вони хочуть, щоб ми жили. Тут зараз, сьогодні, щоб ми сьогодні з вами будували Україну, щоб ми підтримували економіку, а через економіку підтримували в тому числі і фронт. Тільки тоді, коли ми маємо бажання, коли ми хочемо рухатися до якоїсь мети, тільки в такому випадку наше життя продовжується. В будь-яких інших випадках наше життя поставлене на Паузу, воно стає невротичним, воно може привести до апатії, а після того і до депресії. Ви цього хочете? Ви хочете, щоб ваше не бажання нічого нового створювати в житті, не вивчати мову, не переходити на іншу роботу, не будувати якісь плани і досягати їх? Ви хочете, щоб це все стало реальністю вашого жахливого майбутнього? Думаю, що ні. Тож карма відкладеного життя це саме те, що ви отримали не зараз, коли почалась війна. І я вам, як психологиня, з великим досвідом роботи скажу, що провина за цю карму, причина цієї карми знаходиться в далекому спадку від ваших батьків. Ні, ні, в жодному разі я зараз не звинувачую ваших батьків, що ви поставили дорослі люди своє життя на паузу. Бо ваші батьки також, якщо вони живі, то вони також зараз не можуть жити тут і зараз живуть або минулим. Або живуть тим болем, який ми всі з вами відчуваємо, саме Причина вашої такої карми або вашої такої поведінки, якщо вам так ліпше. Знаходиться в тому, що вас колись батьки навчали потерпіти. Потерпи, потерпи, поки щось станеться. Не роби цього, треба вміти почекати, потерпіти. Не будь задоволеним, бо це непристойно. Не посміхайся, бо тебе наврочать. Не діли своїми успіхами, бо це може Призвести до злого ока або ще до чогось поганого. Тобто вас навчали з дитинства не виказувати певним чином свої емоції, не жити своїми мріями на майбутнє і бути в якійсь мірі, таким як всі, жити на тормозі. І саме це одна із причин, що виникає зараз у багатьох ця карма відкладеного життя. Але люди, які з дитинства розуміли, що їх життя в їхніх руках, вони завжди шукали сенси життя, вони завжди хотіли розвиватися, вчитися, досягати, то вони навіть під час війни продовжують це робити. Хтось це робить там, там героїчні наші захисники стоять і втілюють перемогу своїми щоденним трудом, захищаючи нас з вами. А хтось робить тут саме в цивільному житті, працюючи на роботі, підтримуючи економіку України і кожен раз допомагаючи чим може тим людям, які потребують або переселенцям, або воїнам, або донатами, або підтримку, або навіть добрим словом. Тож, виходить, що коли у вас є сенс життя, і коли ви до нього рухаєтесь, коли ви хочете щось мати в майбутньому, вам не страшна карма відкладеного життя на паузу. Тобто, ви маєте розуміти, що... Дитячі ось ці процеси, травми, які ви отримали в дитинстві, коли вам казали почекай, це можна відмінити як дитячу травму, а також знайти сенс життя, а сенс життя, що я хочу навчитись нового. Навіщо мені ця ситуація? Яким я можу стати кращим, або я можу стати кращою в в цій ситуації при цьому контакті, в цій події, в цьому часі, в якому я зараз знаходжусь. Тож, друзі, ви маєте розуміти, що карма від, відкладеного життя вона дуже страшна, тим, що вона може закінчитися просто клінічною депресією. Якщо ви раптом в себе знайшли її симптоми прояви, тобто у вас немає бажань, немає мрій, ви не хочете оновлюватись, ви навіть собі не дозволяєте щось придбати нове, ви не інтегруєтеся в діяльність країни, ви не бачите себе частину суспільства, це саме симптоми цієї карми. То вам варто вже сьогодні і зараз щось змінити. Перша моя рекомендація, що ви можете зробити, усвідомити свої потреби. У вашого організму є конкретні потреби, у вашому житті є конкретні потреби. Існує дуже така хороша піраміда потреб, е, яку ми знаємо як піраміда потреб по маслоу. Знайдіть через дідуся Гугла, що це таке, почитайте і розпишіть свої потреби по цим Рівням піраміди, ну принаймні, що треба для вашого тіла, що ви можете робити сьогодні? Чим ви можете керувати, що ви можете спрямовувати, і які досягнення ви би хотіли для свого тіла поставити і досягнути відповідно. Ви можете сьогодні змінюватись психічно, ви можете ставати більш чуйними, більш ласкавими, відвертими, більш темпераментними, якщо, на наприклад, ви стали контролювати і пригнічувати свої емоції. Бо карма відмови від. Радості або заборони на радість це окрема карма саме військового часу. І про неї я обов'язково розповім на нашому каналі. А сьогодні, якщо вам цікаво, якщо ви підтримуєте наш канал різними способами, в тому числі я дякую спонсорам, якщо ви вже ними є, і тих, хто хоче стати спонсором, тож натисніть на кнопочку спонсорувати і підтримайте нашу команду. І я дякую всім за лайки, за поширення наших відео, за коментарі. А я продовжую вам рекомендувати як психологиня, що можна зробити з кармою відкладеного життя. І ви. Проаналізувавши свої потреби, напишіть маленький, короткий, досить такий, знаєте, лаконічний список того, що ви можете робити тут і зараз, щоб максимально занурюватись в життя тут і зараз. І саме основне, почніть, хоча б щось мінімальне робити, робити регулярно, формуючи у себе знову. Здорову усвідомлену поведінку людини, яка мріє досягати певних результатів. Почавши від самого близького, як то кажуть, від тіла, почавши, ну, наприклад, ходити, якщо ви хочете стати більш активними, або ви почнете більше і частіше там займатися якимись справами гімнастикою. Почніть робити щось, що ви собі, наприклад, забороняли, почніть знову ходити на масаж чи на якісь заняття, які ви відклали на потім. І ви зразу відчуєте, що у вас прибавиться енергія, в тому числі на психічному рівні рівні для вашої психіки, для вашого менталу, для ваших емоцій важливі позитивні емоції, нові враження. Вчіть, вчіть хоч щось одне. Наприклад, якщо ви виїхали за кордон, то вам просто. Конче потрібно вивчати нову якусь іноземну мову, бо ви інтегруєтесь в те суспільство, і вам, навіть якщо ви плануєте найближчим часом повертатися в Україну, то нейронні зв'язки, які ви сформуєте в корі головного мозку, вивчаючи іншу мову, вони дадуть вам можливість швидше, гармонійніше, адаптивніше пережити саме всі травми війни. Також згадайте ці цілі. Ці мети, ці мрії, якими ви жили до війни, згадайте, а що сьогодні вам заважає до них рухатись? Можливо, не так швидко, не такими великими кроками, якими ви рухались до війни, але можливо. Та мета, якщо вона до сих пір для вас бажана, викликає у вас позитивні емоції, то можливо варто, хоча маленькими кроками, до неї знову почати рухатись. Я впевнена, що якщо ваша мета була вашою екологічною, власною, то вона не стала менш актуальною, ніж була до війни. Пригайдайте і почніть до неї рухатись. А також ще така рекомендація: Щовечора обов'язково згадуйте свій минулий день, згадуйте і хваліть себе за те, що хорошого ви зробили. Нехай це було щось дуже маленьке, але хороше ви зробили для себе або для інших людей. Згадуйте позитивно з вдячністю день, який ви прожили. І повірте, саме задля цього наші героїчні і мужні воїни Збройних сил України сьогодні стоять і відвоюють кожен клаптик нашої дороцінної на землі. Саме для того, щоб ми з вами жили, воїни стоять на передовій. Саме для цього вони, щоб ми жили, відвоюють наше життя у ворогів. А вороги. Вони радіють, коли ми з вами впадаємо в депресивні, апатичні стани. А в цих станах перебувати дуже важко. Тоді починаємо між собою сваритися, розводити в соцмережах різний бруд і радіють вороги. І дуже засмучуються наші воїни. Не засмучуйте наших воїнів на передовій. Живіть, живіть тут і зараз. Живіть задля перемоги. Не відкладайте на завтра те. Що можете зробити вже сьогодні. А прямо зараз ви можете поставити вподобайку нашому каналу, підписатися на нього і поширити це відео. Задавайте свої теми і запитання в коментарях. Я залюбки запишу для вас відео або дослідження, або вийду в прямий ефір. А з вами була Тетяна Дугельна і творча команда калини. Ми досліджуємо генетичний код, в тому числі через карму. До зустрічі.